Всім привіт! Як ви бачите, зараз у Львові досить таки сніжно, а це означає, що фотографувати будь-які машини досить таки складно, а особливо закинуті, адже деколи просто складно зрозуміти, чи є реально машина закинутою чи ні. Тому я вирішив вам показати фотографії закинутих машин зі всієї України, сфотографовані моїми колегами з сайту Platesmania, куди я теж деколи викладаю. Поїхали, подивимося, що знайшов. Ну і почнемо зразу з запитання в публіки. Що це за машина? Скажу зразу, це газ, причому досить таки цікавий. І стоїть він закинутий в одному з кримських сіл. Номер в нього кримський варіанту дев'яносто п'ятого року, і він вже частично розібраний. Ну а далі у нас іде Луганськ, теж Україна, і тут стоїть така закинута ГАЗ двадцять один Волга третього покоління, тобто найновіша, зі трошки спущеними колесами, але виглядає ще більш-менш живою. Ну а далі Черкаська область, і тут вже радянський номер Ч К А серії організацій, і на ньому ось така от цікава Ніса. Це польський автомобіль, який вже тут закинутий дуже довгий час. Далі переміщаємося вже в Тернопільську область, і тут теж радянський номер, тільки вже серії дев'яносто другого року, або українсько-радянський номер, як я ще казав в одній зі своїх серій. Цікаво, скільки вже часу вона тут стоїть, адже в неї вже спустилися колеса, і вона покрилася мохом. Ну а в одному з київських дворів стоїть ось такий от закинутий ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М з давно вже вросшими в землю колесами. І, до речі, це не ушастий, адже ушастий це ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість. В цього вже була інша система охолодження двигуна. Ну а далі у нас Крим, де стоїть чимало закинутих машин, декілька ззаду, а також в кадрі ЗІЛ сто тридцять на херсонському номері варіанта дев'яносто п'ятого року, а також ззаду ще якась біжева кабіна. ЗІЛ вже частично розібрали. Ну і знову у нас Черкаси, і знову радянський номер на іще одному ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М. Але, по словам автора, цей з'явився тут недавно, скоріш за все привезли звідкись з гаражів. Не тільки у Львові стоять закинуті японські легенди. Це, наприклад, Mitsubishi Galant, досить таки стара, яка стоїть десь біля якогось приватного будинку на одеському номері дев'яносто п'ятого року з серії О А з серйозно спущеними колесами. Сказати, що це за машина, я не можу, хоча й знаю, але вимовити це просто неможливо. Ну, якась китайська назва, скажімо так. І вона стоїть закинутою десь в якомусь одному з київських дворів. Скоріш за все, підкачала китайська якість, і тому вона тут стоїть вже з досить таки сильно спущеними колесами і підм'ятим бампером. Також в Київській області стоїть ось така от цікава закинута машина. Це І Ф В або В Л п'ятдесят. Точно сказати неможливо, адже тут, по-перше, відсутня радіаторна решітка, по-друге, я не такий великий експерт в іфах. Але стоїть вона тут вже точно довго, адже навколо позаростала травою. Та й кузов в неї похилився, і радіаторну решітку вже хтось вкрав. Ну, в общем-то, стоїть вона тут вже точно довго. Полтавська область, закинутий п'ятдесят третій ГАЗ на номерах дев'яносто п'ятого року серії С К, що є полтавською, не знаю чому.
Стоїть він тут явно вже чимало часу, хоч колеса й не сильно спущені, але вже навколо виріс мох. Ну а десь на просторах Хмельницької області стоїть ось такий от закинутий даф, без частини передньої решітки, а також весь завалений навколо снігом, хоча навіть є фотографії того, як він їздив раніше. Цікава і дивна ситуація з номерами на київському базарі. Фотографія цього ГАЗ тридцять три нуль шість нуль дев'ять була зроблена в дві тисячі тринадцятому році, але в дві тисячі десятому році ці самі номери були сфоткані на ось такому Єразі, який також є закинутим. Ну і ось іще одне цікаве місце, де стоїть велика кількість закинутих машин. В Хмельницькій області на одній з парковок Укрпошти, на якій стоять старі закинуті машини, які колись розвозили пошту, наприклад, як ось ці от два УАЗіка. Там їх насправді ще багато, але більшість не без номерів. Це я просто вибрав найцікавіші зі всіх. На свій час досить таки непогана машина, яка стоїть в Кримському городі, і закинута вже досить сильно, на якої вже виросли навіть невеличкі дерева. Спробуйте вгадати марку і модель. І у нас знову Київ, де стоїть ось така от закинута ваз двадцять один нуль три та теж в радянському номері дев'яносто другого року серії КІ. Колись вона була дріфтовим корчом, свого часу з неї зняли і бампер, але потім поганяли-поганяли, поклали двіжок та й кинули вмирати в одному з дворів. Ну а тут у нас Одеса, де стоїть дуже цікава, але, на жаль, закинута японська легенда. Це Toyota Crown. Ні разу в житті такої не бачив, але ось тут вона стоїть просто закинута в дворі, накрита якимось ганчір'ям або клійонками. Ну і останній буде ось цей от червоний Жигуль, який просто стоїть закинутим і вже навколо заросший бур'яном біля якихось кладовок в якомусь дворі кількаповерхового будиночка. Ну а на цьому це все. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Всім пока-пока.